Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це відео розпочинається ще далеко-далеко з минулого тижня. Ми собі згадали, що у нас є мангал, і нам страшенно захотілося шашлика. Оскільки заходить піст, ми будемо старатись його витримувати. І ось чоловік смажить шашличок. Давно ми його не робили. Це ще, напевне, минулого року, можливо, влітку, а взагалі-то я й не пригадую, коли ми розпалювали наш мангал. І щоб ви розуміли, як їмо ми шашлик. Це ось тільки маринована цибулька і м'ясо. Все, більше нічого ми не готували. Цибульку мариную, звичайно, додаю сіль, перець, цукор, яблучний оцет і все заливаю олійкою, ретельно перемішую. Вона виходить дуже смачною, ароматною. І це нам заміняє просто будь-який гарнір, салат. Нам так надзвичайно смакує. Ой, аромат просто супер. Так, і ще чоловікові м'яско вдалося просто бездоганно. Це був говяжий шашличок, у нас хлібчик. І до такого обіду мені навіть захотілося келих ігристого, що я собі також дозволила. Ну, а далі невеличка порція мотивації. В цей раз ми будемо прибирати у спальній кімнаті. Наша спальня кімната є ще не завершеною, у нас є лише ліжко і дві тумбочки. Але оскільки ми сюди приходимо лише пізно вечором, аби поспати, і в принципі цю кімнату ми більше ніяк не використовуємо, тому й немає такої якби нагальної потреби щось тут ще додати. Хоча в мене в планах є якийсь туалетний столик собі тут зробити, але це в такому подальшому майбутньому. Коли погана погода на вулиці, то я тепер користуюсь такою функцією в сушильній машині. Ось я вам покажу цю програму, не знаю, як вона правильно читається. Це таке витріпування речей з горячим повітрям. І мені, ви знаєте, дуже сподобалось, бо сьогодні сильно падає дощ і немає змоги потріпати ковдру на вулиці, тому ця функція мені дуже сильно сподобалась. Так, а тепер потрібно навести порядок в приліжковій тумбочці, тому що тут завжди назбирується дуже багато речей. Що в мене завжди є тут, це ось бальзамчик для губ, його я постійно використовую кожного вечора. Так само на руки наношу ось цей кремчик, він мені надзвичайно подобається, тому що окрім зволоження, у нього є якби такі якісь відновлюючі функції, тут є вітамін Е, так само Тут є оцей коензим Q10. Ну, мені дуже цей крем сподобався, це звичайний аптечний крем. Так само стараюсь тримати кремчик для ніг і не забувати, аби його наносити на п'яточки. І купила була ще ось такий пілінг. Ну, ним я користувалась один раз, коли робила педикюр, тому нічого наразі не можу сказати. А от крем на п'ятки, на стопи я стараюсь так само наносити дуже часто, тому що зимою з цим в мене також проблема. Дуже сильно пересихають. Так, і ось цей кремчик від бренду Q&A, що він в мене тут, тому що я його так само добиваю на руки, не можу я його використовувати на обличчя. Добре, що його вже залишилось зовсім небагато. Колись в порожніх баночках вам детально розповім, що я думаю і, власне, чому він мені не підходить для обличчя. У мене так буває вкрай рідко, але ось цим кремом вийшло саме так. Різні детальки, резинки, заколочки, які я кожен вечір знімаю перед тим, як лягати спати. Так, ще тут перекись завалялась і олійка. Колись я робила масаж обличчя, зараз якось я закинула цю справу і теж цю олійку взяла, аби її використовувати для тіла, можливо, перед сном, ноги, руки, бо шкода, продукт буде пропадати. І ось такі речі першої необхідності, ще є павербанк і рамочка, яка чекає вже який рік, аби я роздрукувала фотографію. От до цього в мене руки ну ніяк не доходять. Також я сьогодні вирішила попрати подушки, тому що я користуюсь ретинолом, і знаєте, той ретинол настільки жовтить мені і постіль, і воно переходить на подушки, тому я їх вирішила попрати. Ну і я, поки є вдома, користуюсь також моментом, наношу масочку, нехай працює мені на обличчі, поки там все переться, сушиться, якраз масочка дуже гарно попрацює. Так само зробила перерву на каву, бо мала ще деяку роботу доробити. І ось такі вони вихідні у жінок. І якраз за той час витріпалась ковдра, і ось бачите, скільки всього назбиралось, і волосся, і якісь ниточки, і пилюка.
Ну і далі прибирання моє полягає в тому, аби максимально все пропилососити. У нас ліжко з тканини, тому його пилососити обов'язково. Так само я завжди пилосошу матрас, тому що цей наматрасник я не перу кожного разу, коли міняю постіль. І взагалі я раніше постіль міняла кожного тижня, а тепер більше 2 тижнів я її не міняла. Якось так з тим вимиканням світла я якось розлінилася. Але ретельно все проходжу от такою насадкою. Ви знаєте, він стільки всього витягує, аж дивно деколи, що в ліжку стільки пилюки або якихось таких частиночок, чи це шкіра знасипеться, ну не знаю. Одним словом, він дуже сильно добре витягує. Ви також мене часто запитуєте за Dyson. Я дуже задоволена, тому що він мені повністю заміняє звичайний пилосос. Він дуже з ним зручно, дуже легко, багато має насадок, які от можна просто кожну щілинку пропилососити. Ну і, в принципі, якщо говорити про площу, у нас вона є велика, то мені його, в принципі, вистачає. Можна раз підзарядити, якщо більш таке генеральне прибирання. Бо, бачите, я пилосошу повністю все, всі поверхні, тумбочки, підвіконники, аж тоді вже переходжу до того, аби їх протирати. Я ніколи не протираю вологою тряпкою перед тим, як я не попилососила. Так само плінтуса я проходжу ним дуже зручно і от дуже легко. Ну і, звичайно, ще ось ці гаджети, ці щіточки, якими дуже легко збирається павутина, бо в нас павутини дуже багато. Ну, в принципі, чим вищий поверх, тим її менше. Але все одно ось в нас ліпнина, то назбирується і пилюка. Ну, в принципі, павутина вона не так помітна, але вона там 100% є. Після пожежі я просто прозріла від того, скільки павутини по цілій хаті було, коли вона стала вся чорною. Так само ось ця щіточка, якою я користуюсь під ліжком або під диваном, тому що воно все у нас є низеньке, і сама я не маю сили кожен раз відсувати ліжко чи диван, тому ця щіточка так само мене дуже виручає. Ну і, звичайно, після того я пилосошу вже підлогу і можна рухатись далі. Після цього я вдягаю чисту постіль. Ця постіль у мене якась є українського виробника, я вже не пригадую фірми, але якась вона не дуже якісна. Така тканина мені сподобалась, бо вона типу така в смужку, як готельний варіант, і мені подобається світла постіль і взагалі в ідеалі біла. Але чомусь подушки дуже швидко жовтіють, завжди потрібно їх на вищих температурах прати або взагалі навіть відбілювати. Оця, що попередня я знімала, це якась турецька, от там якість набагато краща. Навіть після прасування вона тримає якусь таку форму, а ця така середня, але наразі користуюсь, бо нічого іншого не маю.
І для мене чиста постіль – це якийсь особливий кайф, якесь особливе задоволення. А ще я дуже люблю або влітку, коли сильно пекуче сонце, або зимою, коли мороз, виносити подушки і ковдру на вулицю. Тоді заносиш, і воно так пахне, ну просто. Ну, після сушки теж нормально, але це не той результат і не той кайф, як вона з вулиці. Але оскільки сьогодні дощ, такої змоги немає, тому нехай буде так. Тепер, після того, як я вдіваю постіль, я протираю пилюку, бо мені завжди здається, що з постілі ще, ну, летять якісь, не знаю, пил якийсь летить, і воно так само осідає, тому я завжди вже пилюку протираю після того, як вдіваю постіль. Все, залишилось протерти двері. Двері білі, вони зазвичай у нас чисті, тому що у нас вже дорослі діти, але так само осідає багато пилюки, особливо ось там зверху. Тому заодно це займає рівно 5 хвилин, можливо і менше, протираю. І знаєте, коли в нас були такі старі двері дерев'яні, мені не хотілося їх протирати, на них і так нічого не було видно. А білі двері мені хочеться завжди протерти, і якось я бачу результат, що от вони чисті, бо на таких дерев'яних, старих, то що дійсно з дерева були старі такі, це там протирай, не протирай, там не було абсолютно видно ніякого результату. Все, тепер мию підлогу. Я мию підлогу в спальнях просто водою і не користуюсь жодним відром. Я привикла кожен раз під краном, під проточною водою промивати швабру, ну і додаю трошки рідкого мила. А так, в принципі, мию просто водичкою. Все, залишилось провітрити кімнату і спальня готова. Через те, що тут немає у мене ні килимів, ні додаткової мебелі, вона прибирається дуже-дуже швидко. Тому я, в принципі, і не спішу щось інше сюди наставляти. А це вже наступний день, вірніше ранок. Лише розпочала зарядку.
Закриваю вікно, моніторю телеграм-канали і продовжую. Стараюсь не пропускати, хоча б через день робити якісь вправи. Іноді дуже лінь, іноді немає ні бажання, ні настрою, ні сили. Але мотивую себе, а також показую вам, тому що ви мені писали. Взагалі мене одне повідомлення дуже зворушило. Одна мама написала, що вона мама трьох дітей, і я, власне, чоловік на війні її. Але дякує мені, бо я її змотивувала на ранішню зарядку. Тому, дівчата, беремо себе як то в руки. Важко, не важко, але після зарядки, після вправ дійсно збільшується якась енергія, збільшується бажання щось робити. Тому ось таку маленьку цю лінь треба пересилювати і старатись хоча б через день, хоча б 2-3 рази в тиждень, як виходить, але робити якісь вправи. Тому що під час тренування виділяються у нас гормони, які відповідають за певне якесь задоволення, а задоволення у нас зараз мало, тому будемо працювати і займатися спортом. Завершую я ще так само заняття планкою. Стою одну хвилину або півтора, більше не маю сили, але і на цьому <laughs> дякую. А далі я приступаю до приготування сніданку. В основному основою мого сніданку є яйця в різних їхніх інтерпретаціях. Сьогодні я буду готувати скрамбл. Готую з 3 яєць і будемо з чоловіком їсти їх обоє, поділимось. Також у мене є авокадо, коли я не маю часу що з нього готувати, то я просто нарізаю шматочками, поливаю олійкою, підсолюю. Ну і так, в принципі, також мені смакує.
А тепер швиденько в душ і можна вдягатись і їхати на роботу. Коли я кудись виїжджаю, я, звичайно, роблю такий дуже легенький макіяж. Я його називаю макіяж без макіяжу, я вже вам в одному відео показувала. І зараз вам розповім про продукти, якими я користуюсь. Тональний крем я використовую від бренду Wet n Wild, він мені дуже подобається на щодень. І ось такі почервоніння і пігментні плямки я перекриваю тональним від бренду Estee Lauder. Він є більш стійкіший і він гарно перекриває. Легенько все фіксую такою пудрочкою від бренду Enough Collagen. І в мене появились нові ось такі рум'яна, вони такі ніби йдуть рум'яна, контур, скульптор. Я їх використовую в моновиконанні. І на кожен день вони мені підходять, тому що вони дуже гарно лягають. Трошки підтушувала кісточкою від пудри. І, в принципі, обличчя набирає якоїсь такої форми, бо зранку така сонна ще, підпухша злегка. І мій улюблений хайлайтер від бренду Revolution. Також залишу вам опис під відео. І так само оформляю, так дуже легенько оформляю брови. Маю і олівчики, але найшвидше мені це зробити за допомогою тіней. Можливо, я так звикла, і тут для мене є ідеальний відтіночок. Ця палетка дуже старенька, але ці відтінки мені дуже подобаються, вірніше один з них. І ось такий легенький макіяж, я навіть вії не малюю. Просто таки відсвіжила обличчя. А ще не можу з вами не поділитись красою, яка до мене приїхала. Це мені попалось в рекомендації, коли ти часто заходиш на сайт, тобі постійно висвічує вже нові колекції, продукти, які там нові з'являються. І на сайті Sinsay мені попались ось такі зайчики. Можливо, це зараз не актуально, але поки воно є, можливо, хтось з вас так само на них заглядав, вони просто неймовірно красиві. Тут є їхні розміри, вони досить великі. Ви знаєте, я думала, що вони насправді будуть меншими, але ні, вони такі досить великі. І також я замовила ще одного.
Цей ще навіть трошечки більший, от також його є розміри. Ну, вони дуже милі, вони настільки красиві, я дуже задоволена, що я купила, тому що в мене абсолютно немає ніякого такого пасхального декору, і воно буде насправді слугувати нам дуже-дуже багато років і буде дуже нас тішити. І давно я шукала ось таку підставку для паперових рушничків, і коли я побачила от просто ідеально, яка мені буде пасувати на кухні, вона була зовсім недорогою, та й ці декори так само не є дорогими, там взагалі досить бюджетний такий магазин, тому рекомендую всім зайти, поки вони ще є, можливо, вам так само таке потрібно. Я дуже задоволена цими покупками. Ви просто погляньте, ну це неймовірна краса. Ну і до безкоштовної доставки, звичайно, я ще в корзину закинула носочки для дитини. Я насправді приємно-приємно вражена. А ще мені прийшла поставка з iHerb, і тут для волосся засіб, але це я, напевне, зніму окреме відео, тому що я люблю про кожен продукт розповісти вам детально. А тепер приступаємо до приготування пісної і швидкої вечері. Сьогодні я буду робити котлети з чечевиці. Я її попередньо відмочила, відварила, протушкувала одну моркву з цибулинкою на олії і все з'єдную. Також видушую 3 зубчики часника, підсолюю і додаю чорний перець. Ще в мене є ось така червона паприка копчена, так само її сюди додала для такої вираженості смаку. І зелень, яка в мене була в морозилці, це суміш петрушка і кріп. Вибиваю 2 яйця і все ретельно перемішую.
Готову суміш викладаю на форму, її я застелила пергаментним папером, нічим не змащую, тому що овочі я тушкувала на олії і цього буде достатньо. Запікала в духовці десь приблизно 15 хвилин. І поки готуються котлетки, я швиденько нарізала овочі, які були в холодильнику. Це біла капуста, синя, огірок, зелена цибулька і червона квасоля консервована. Даю перець, сіль, заправляю все оливковою олією. Ще була у мене корейська морква, для кольору її додавала, ну і так само вона дуже тут смакувала. І для вираженості смаку додала десь 2 ложечки майонезу. Вийшов дуже смачний такий вітамінний салат. І в поєднанні з цими котлетками, в мене навіть діти їли, це значить, що це виходить дуже-дуже смачно. Тому рекомендую вам спробувати. Я йду вечеряти, бо я дуже голодна. А вам буду вдячна за підписку, за підтримку, за вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі у коментарях та у наступних відео. Усім па-па!